Вітаю вас, учні вокального колективу «Долорес». Ми продовжуємо дистанційне навчання. Сьогодні пропоную вам ознайомитись з біографією відомого українського композитора Микола Скорика. Перша частина. Увага на екран.
Мирослав Скорик народився тринадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у Львові. Його батьки отримали освіту у Віденському університеті, а бабця була рідною сестрою оперної співачки Соломії Крушельницької. Батько композитора Михайло Скорик був істориком-етнографом, мати походила з родини Охримовичів. У подружжя було троє синів, композитор Мирослав був наймолодшим. Перше знайомство з музикою Мирослав отримав у сім'ї. Батьки, не будучи професійними музикантами, музикували в родинному колі. Батько грав на скрипці, мати на фортепіано. Щоправда, Мирославу більше подобався футбол, ніж музика. Про це він не раз говорив своїм друзям-музикантам, з якими часто грав у футбол у Стрийському парку у Львові, і викидав такі фінти, що його називали віртуозом м'яча, а ще академіком грибів, бо маестро Скорик знався на грибах. Відпочинок у Карпатах у селі Дубині біля Сколе любив найбільше. Там була родинна дача Крушельницьких. Мирослав часто гостював у Крушельницької, бо був її внучатим небіжом. Тож до систематичних занять музикою Мирослава заохотила саме Соломія Крушельницька. За її порадою він починає вчитися у Львівській музичній школі десятирічці, яка виникла з ініціативи Василя Барвінського при Львівській консерваторії. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році з посиленням репресій родину Скориків, як і більшість галичан, висилають до Сибіру. На засланні Мирослав продовжує свою освіту, вчиться грати на фортепіано та опановує гру на скрипці. Лише після смерті Сталіна репресії послабились. Мирославу дозволили повернутися на батьківщину, а згодом і батькам композитора, але їм без права проживання у Львові. Тому, переїхавши до Львова, Мирослав оселився в сестри батька Ярослави Біганської, яка допомогла знайти репетиторів для підготовки до вступу в консерваторію. У консерваторії Мирослав навчався під керівництвом професорів Станіслава Людкевича, Романа Сімовича та Адама Солтиса. Мирослав систематично брав участь у засіданнях студентського наукового товариства, грав у студентському оркестрі, організував гурт «Веселі скрипки», для якого писав естрадні пісні. По завершенні навчання у консерваторії стажувався в аспірантурі при Московській консерваторії. Захистив дисертацію і отримав науковий ступінь кандидата мистецтвознавства. Мирослав Скорик був досить модерним композитором, як на той час, прогресивний і хотів знайти нову музичну мову. Він виробив свій досить яскравий самобутній почерк. Він був генієм, якому підкорилося усе – від класичної опери до джазу та естради.
На цьому поки що все. Першу частину урока завершено. До побачення.